Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на дванадцяте та тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Завтра, дванадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до тринадцятої години тридцять чотири хвилини дня, а потім перейде в знак Овен. Місяць без, без курсу почнеться з нуля годин і завершиться в момент переходу місяця в знак Овен о тринадцятій тридцять чотири. Тому вже після чотирнадцятої години дня можна посіяти трохи насіння зернових сидератів і можна посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо, бо це знак стихії вогню і коріння дуже погано розвивається. Рано вранці, будь ласка, ще використовуйте енергію риб, щоб добре зволожити ґрунт. І все. Пізніше вже не рекомендуються поливи, але якщо є велика необхідність, поливайте. Підживлення рослин небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. дванадцятого серпня, сьогодні ближче до вечора. Сприятливий час почнеться для різних заготівель, а вдень ще ні. Завтра, тринадцятого серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Тут уже ніяких проблем немає, продуктивний час Овна. Тому можна сіяти насіння зернових сидератів на грядках, де вже вони звільнені від врожаю. Можна посадити трохи цибулі на зелень. Розсаду не турбуємо. Не рекомендуються поливи, але якщо необхідно, поливайте. Підживлення рослин небезпечні. Вже можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. тринадцятого серпня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на дванадцяте та тринадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Овен, а Ов, в Овні дуже-дуже вразлива голова. Тому не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Готуємо важливі і корисні справи саме в ці дні. Готуємо із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, із доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені. Це все-все-все буде дуже добре для нашого тіла, для наших органів і систем. І використовуйте в ці дні висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту і гарної погоди. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!